Дам деяку інформацію про події, які відбулись в міжсесійний період. Хочу, ну, перше, скажімо так, повідомити про те, що, слава Богу, здійснили обмін полонених, і наш полонений, який був з міста Кузнєцовська, повернувся на батьківщину, він сьогодні в Кузнєцовську, це Шиковець Леонід. Відповідно, зараз він перебуває в Рівненському госпіталі. Допомога йому відповідно надається. Бажаючи, хто хоче, є відповідно координати рахунку, на які можна перерахувати кошти для проходження реабілітації нашого героя. За цей період, крім того, хочу сказати, що вперше за сорок один рік була підписана угода мною в місті Луцьку про міста-партнери, міста-побратими. Це Луцьк, перше місто, яке ми уклали серйозну угоду і домовились про співпрацю по всіх напрямках допомоги розвитку місцевого самоврядування, розвитку центрів надання адміністративних послуг, реформування Ж К Х, енергозбереження. Тому додаткові питання я буду просити, щоб ви підтримали, будуть включені про, скажімо так, покращення роботи в сфері енергозбереження, укладення угоди мерів по, по програмі Європейського Союзу. Крім того, за цей період відбулось засідання Кузнєцовської міської виборчої комісії, на якій було прийнято рішення про заміщення депутата від громадської партії «Пора» замість достроково вибувшого в зв'язку з смертю Магдича Віталія Юрійовича. Замість Віталія Юрійовича буде депутат Ящук Дмитро Анатолійович. Але так трапилося, що сьогодні він перебуває на лікарняному і не зміг з'явитися. Ми, відповідно, зараз оголошення зробимо, внесемо в протокол, а на наступній сесії він прийме присягу депутата міської ради.